Вітаю восьмий клас на уроці «Хімія». Тема «Кількість речовини. Розрахунки за хімічними формулами». Опановуємо параграф 18. Кількість речовини. Вам відомо, що речовини мають різну будову – атомну, молекулярну, йонну. Перетворення одних речовин на інші відбувається внаслідок сполучення атомів у молекули, розпаду молекул на атоми, перегрупування атомів або йонів. Коментуючи реакцію горіння вуглецю, ви скажете, що кожний атом карбону взаємодіє з однією молекулою кисню з утворенням молекули вуглекислого газу СО2. Щоб підготувати хімічний дослід, немає потреби перераховувати атоми, молекули реагентів. Це неможливо зробити. Хіміки використовують фізичну величину, яка визначається кількістю найменших частинок речовини в певній її порції. Назва цієї величини – кількість речовини. Її позначають латинською літерою N. Раніше для цього використовували грецьку літеру ню. Одиницею вимірювання кількості речовини є моль. У разі йонних сполук і складних речовин атомної будови число 6,2 на 10 23 степені стосується груп частинок йонів, атомів, наявних у хімічній формулі речовини. Для натрій хлориду це катіон натрію, аніон хлору, а для силіцій 4 оксиду атом силіцію і 2 атоми оксигену. 1 моль – це порція речовини, яка містить 6,2 помножене на 10 23 ступені атомів, молекул або наявних у її хімічній формулі груп атомів чи йонів. Число 6,2 на 10 23 ступені обрано не випадково. Учені визначили, що саме стільки атомів міститься, наприклад, у 12 грамах графіту, а молекул у 18 грамах води. Ці маси чисельно дорівнюють відносній атомній масі карбону або відносній молекулярній масі води. Уявлення пропорції деяких речовин в 1 моль можна отримати з малюнка 35. Розгляньте та проаналізуйте все, що ви бачите. Число 6,2 на 10 23 ступені в мільярди разів перевищує кількість волосин на головах, у вусах, бородах усіх людей, які живуть на землі. Якщо вкрити земну поверхню такою кількістю тенісних м'ячиків, то товщина цього покриття досягла б 100 кілометрів.
Якщо ж розмістити це число атомів гідрогену, найменших серед усіх атомів, упритул один до одного в лінію, то довжина цієї лінії становитиме приблизно 6 помножити на 10 в 10 ступені кілометрів. Ниткою такої довжини можна обмотати земну кулю по екватору понад 1 мільйон 500 тисяч разів. Ви це бачите на малюнку 36. Число 6,2 помножене на 10 в 23 ступені відповідає стала, яку називають сталою Авогадро, на честь італійського ученого. Її позначення НА, а розмірність пояснює такий вираз. Запишіть його до зошита, щоб краще запам'ятати. Виведемо формулу для обчислення кількості речовини за кількістю найменших частинок. Припустімо, що порція речовини містить N молекул. Міркуємо так. В одному молі речовини міститься Na молекул, а в N кількості моль речовини N велике молекул. Згідно з пропорцією, кількість речовини N дорівнює відношенню кількості молекул до числа Авогадро. Прочитайте, будь ласка, про біографію Амедео Авогадро, видатного італійського фізика і хіміка, який висунув гіпотезу про молекулярну будову речовин, зокрема газів. Відкрив один із законів для газів, згодом названий його іменем. Спробуйте розв'язати задачі за зразками. Зразки детально описані в підручнику. Перепишіть їх у зошит і спробуйте створити самостійно три задачі за цими зразками і вирішити їх. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.